Радий вас вітати, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді на продажі MAZDA CX-5 2016 року в комплектації Grand Touring 2.5 на повному приводі. Пригнали мої партнери з фронтальним пошкодженням, я скажу, що дуже серйозним. Про це сьогодні і про інше я все вам розповім. Поїхали, пристебніться.
WZ on the beat.
Дивіться, під капотом у нас двигун 2.5 об'ємом мотор Skyactiv, автоматична трансмісія шестиступінчата і повний привід. В Україні по ній було зроблено ТО в двигуні, замінено масло і фільтра. З того, що було по пошкодженню. Тут фронтальне було пошкодження, мінявся бампер, фари, передня панель, решітка, підсилювач бампера. Один з радіаторів, якщо не помиляюсь, по охолодження, один залишився цілим, капот і праве крило. Фото з аукціону ви зараз побачите. І щось якась дрібничка отут була понизу по дверях, тут трошки вони робилися, тут був маленький такий прим'ятинка, царапинка. І був тут трошечки вдавлений бампер в цьому місці, він рідний, його оригінальний, його теж там підрівняли, пофарбували, все зроблено. По безпеці в салоні розкажу, тільки кермо. Важливо, що забув сказати, щоб лонжерони не рихтувалися, нічого не робилось, все в заводі як є, так і є. За це будьте спокійні, хоча і так можна бути спокійним. Так автомобіль виглядав на аукціоні в США.
WZ on the beat.
В комплектації в нас є безключовий доступ, електропривід сидіння, шкіряний салон отакий. Так, далі. 4 склопідйомника, водійські з авторежимом, електродзеркала, Traction Control System тут вимикається у нас, монітори сліпих зон і датчик тиску в шинах тут. У нас можна обнулити. Датчик світла, протитуманки, датчик дощу, управління мультимедією hands-free, голосовим вводом там і так далі. Круїз-контроль звичайний тут у нас. Пробіг у нас 97 тисяч кілометрів.
Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, спорт-режим, кнопочка. Єдине, що він трошки тут якийсь, я так думаю, що, скоріше за все, сюди якоїсь хімії, можливо, колись налили. Буває таке з пахучок, з вонючок, трошечки вона пошелшилась, сама клавіша. Далі в нас електроручник, стандартна шайба управління мультимедіа. Також тут є навігація, але тут американські карти, тому треба прошивати європейські. От під неї слот SD-карт, куди можна вставляти і прошивати європейські карти. Два USB-адаптера, AUX. Далі в нас камера заднього виду, само собою, тут вона є в Маздах, усіх вона є. Ну і кнопочка старт-стоп. Також в нас є люк. Побачили, все працює. Bose Sound Acoustic. CX-5 це не самий великий кросовер, скажімо так, по габаритах, по об'єму, але компактненький, зручний, дуже непоганий. У мене зріст 193 см, я сиджу сам за собою. Тобто я тут не сиджу як в лімузині, але в принципі мені зручно, трошечки можу колінками тут чіплятись по бортах. Ну, в принципі, їхати, сидіти можна. Якщо попереду трошечки я під себе налаштував, якщо трошечки під'їхати вперед, то буде зручніше. Зручний підлокітник, два підстаканника, зручностей все. Тут, до речі, був підлокітник передній, пошкоджений при перевезенні, там якісь запчастини лежали, і його перетягнули, щоб ви це знали. Далі в багажнику в нас приємний елемент, це в нас є шторка. Для багажника також сюди куплений килим. Під килимом в нас докатка, домкрат, балонник, секретка ще якась, напевно, лежить. Єдине, що не бачу крючка буксировочного, але це не є проблема. На OLX я знаю, що їх точно продають. Бушні там по 200 гривень, там ще по скільки, ну, коротше, це не є проблема, але нема. Сидіння тут складається зручно прямо звідси, отаким от чином. Майже ровно виходить підлога. На три секції окремо можна розбивати. Ну, прикольно. Все як в CX-5. Я наразі, на дану мить саме, не знаю нічого за технічний стан цього автомобіля. Тому мені цікаво не просто відзняти, прокатнутися, але й перевірити її технічний стан. І зараз буду вам про це розповідати. Що стосується CX-5, прикольний автомобіль, досить популярний в нас в Україні. Зручний кросовер, економічний відносно кросовер. Ну, на 2,5 на повному приводі, скажімо так, 11-12 літрів вона по місту плюс-мінус витрачає. Якщо тільки, ну, ви не дуже там економіст, якщо ви зможете їздити спокійніше, ви можете, ну, в десятку вписуватись, в принципі, норм, це правда. От.
Що стосується великого росту, якщо от як у мене, в цьому поколінні CX-5 тому трошечки не вистачає налаштування сидінь, щоб усістись, ну, так, як хочеться зовсім. Чуть-чуть не вистачає. Але не скажу, що зовсім погано. Просто в наступному поколінні CX-5, я вже з ними то знайом, добре. Тобто там можна трошечки зручніше налаштуватись, і позаду вас теж буде непогано місце. Отак. Тут я майже в цьому поколінні наповну, не майже, а наповну від'їжджаю назад, і позаду залишаю за собою небагато місця. Дивіться, по безпеці тут відпрацювало тільки кермо, тут все відновлено, безпека повністю справна, перепрошит блок і так далі. От, ну і на кермі єдине, що зверху трошечки є від каблучки такі незначні подряпини, а так в цілому все добре. Спробуємо на ній рванути від нуля до сотні, ми рухаємося вгору і подивимося, що з цього вийде. Ми зробили сотню. Наче все добре, ви бачите, як вона їде, як для цивільної автівки, дуже непогано. До речі, спортрежим робить, як і зазвичай, просто довше крутить передачі, щоб ми не перемикались раніше, щоб крутила до, скажімо, до обертів, до максимальних. От в тому основна фішка. Тобто без спортрежиму вона перемикає на більш низьких обертах, для економії більше це зроблено, для меншого гулу в салоні і так далі. Ну, від того, що я зараз проїхався і почув, я не відчуваю по машині якихось зауважень. Їде все ровно, все добре. З точки зору того, що повний привід, для багатьох в нашій країні це є плюсом. Єдине, для кого це є мінусом, той, хто хоче економити на пальному трошечки, бо що все одно на передньому приводі якийсь там літр-два можна економити. От, але в нас повнопривідна версія, і якщо вона вам цікава, то радості прошу, як то кажуть. В машині мені все в цілому сподобалось. Про якісь плюси, мінуси, там дрібниці і все інше я вам все розповів. Їде машина непогано. Я вам раджу, а ви ж приїжджайте, дивіться. З вами Льоха ТрендАвто. Бажаю всім миру, а нам перемоги. Слава Україні!
WZ on the beat.